В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Сьогодні День Святого Миколая, але першого снігу вже давно нема. Більше того, світе яскраве сонце. На роговій пасіці інде вилітають бджоли. І поки що полудень, дванадцята година дня. Що буде далі, не зрозуміло. Ждем разом з котами можливий обліт бджіл на Святого Миколая. Грудень, дев'ятнадцяте грудня. Вилітають, вилітають по одному і дивляться на білий світ. Але сонечко тимчасово зайшло. І бджілка недовольно тікає назад. Ще не настав час. Розлітався ебістар, але бджілка втекла, ще холодновато. Цей край мовчить. Сонце дуже низько, і воно не світить на льотки і не виманює бджіл. Лише окремі бджоли повзають під вуликом, шукають, видно, вологи. На пасічному термометрі ми бачимо температуру до семи градусів. Їм треба хоча б вісім, щоб нормально вилетіти. Але поки що нема години дня, то я думаю, такої температури не буде. Чекаємо. Чекають і коти. Вони вже не бояться бджіл, як це літом, коли тікали звідси. І бджілки помаленьку вилітають. Бачимо, що бджола щось шукає. Полетіла. Полетіла. Але масового виходу бджіл не видно. Бджоли не літають, зато мошкам дуже добре. Мошки літають на роговій пасіці. Замість бджіл. Мошки терплять таку температуру, хоч нема ще вісьми градусів. Літають мошки, але бджоли лише одинокі. Одинокі бджоли гріються на прильоті. Слава Богу, сонечко виглянуло знову.
Розвідниця. Чи вилітати всім, чи не вилітати. Зараз вона полізе в вулик і скаже свій висновок. Зверху кіт, а знизу бджола. Бджола під надійною охороною. Бо до синички тут кіт, який внушає, тут бджола, яка в безпеці. Бджілка повзає, вилізла на вулик, звідти видніше. Облетілася. Кіт нетерплячий вимагає від бджілки, щоб вона вже вирішувала, чи облітатись, чи лізти назад в вулик. Але сонечко світить, і бджілка не спішить. Вона ще побуде. Зрозуміло? Обльот одної бджоли біля вулика. І врешті бджілка втікла в вулик. Обльот закінчився. На роговій пасіці все більше і більше вилазить бджіл. Ось вилізла і перевернулася. Допоможемо їй. Все. Бджіли. Е, впала на, на котика. Котик побіг. Бджілка впала на котика. Струхнула. Нема вже? Нема. Хай летить додому. Вулик апіс повернутий до сонця. Сонце виманює бджіл. Вже скільки бджіл тут вилізло. Гріється бджола на сонечку. Сонечко зайде, вона сховається. В апісі поки що нема масового виліту, хоча сонце виманює. Поки що лише поодинокі бджілки знаходять собі дорогу і щось шукають. Щось вони шукають. Можливо, воду. Воду, щоб будувати розплід.
Готуємося до обльоту. Взяли води талої, розлили на кожен вулик. А на вуликах вже гріються бджілки на сонечку. Поки що сонечко гріє слабо, ще й вітер холодний. Ще нема вісьми градусів. Але чекаємо. Водичка для бджіл є. Ви не чуєте і не бачите, але ондо позаду недовольні синички перемовляються між собою. Але сюди бояться літати, тому що на роговій пасіці коти-охоронці. Вони внушають. Якби не вони, то синички давно б виловили цих бджіл, що вилазять із вуликів. Безпека бджоли в лапах котів. Дві години дня. Очікуваного обльоту немає, тому що температура, всупереч прогнозу, лише сім градусів. Обіцяли вісім. вісім – це вже був критичний момент. Вісьми немає, обльоту немає, тепло, але бджоли не літають. Масового обльоту так і не наступило. Лише поодинокі бджілки вилазили з вуликів. Але клуби вже рихлі, іноді розпадаються. Після таких теплих днів, а вони бути обіцяють і до Нового року, плюсові температури навіть ночі, матки можуть червити. І буде даний старт сезону дві тисячі двадцять четвертого року, хоча цей рік ще не наступив. Такі температурні качелі до добра не доведуть. Бажаю вам мира, щастя, сімейного благополуччя. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео.
Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.